Привіт-привіт! Як швидко плине час, і вже в нас лютий 23-го року. Так, і що ж нам компанія підготувала в суперпропозиціях цього місяця? Це всі наші улюблені продукти, і починаємо традиційно з харчування, те, що нам профілактує наше здоров'я, те, що нас підтримує і робить нас здоровішим і бадьорим більше. По-перше, це алоє вера персик. Що ж таке алоє? Ну, напевне, ви вже, якщо підписані на мене, то знаєте дуже багато цікавого про алоє. Це крутезна рослина, яка, власне, себе регенерує самостійно. І, відповідно, вчені довели, що ця рослина ідентична за генетичним кодом до людей, і, відповідно, вживання цієї рослини, ті якості регенерації, які має саме вона, вона передає і нам. І, відповідно, коли ми регулярно або систематично вживаємо алоє, який насичений 200 вітамінів, мінералів, амінокислот, ферментів, то чудово це впливає на кишково-шлунковий тракт. Алоє має дуже велику проникаючу здатність до клітин наших, і, відповідно, він починає засвоюватись вже в ротовій порожнині, попадає до крові, і вже на сьогодні існує дуже багата кількість досліджень, коли навіть діткам роблять аналізи, так, і вони бачать, яка їх кров під мікроскопом до вживання алоє, так, і яка кров гарненька, чистенька, коли ці детальки крові, які там є, еритроцити, так, вони окремо розположені, і, відповідно, якщо це переадресувати на дорослих, то жодних тромбів, кров така рівненька, без всяких побічних там наслідків, так, і, відповідно, це дає більш кислороду організму, і, відповідно, <laughs> ми стаємо здоровішими, так? Тож це унікальний продукт, тут 98% алоє. З нього рекомендують починати знайомство організму з вітамінами без перенасичення додатковими речовинами, які додатково можуть там або на суглоби впливати, або на нервову судину і таке інше. Тут чистий алоє, його рекомендують абсолютно усім верствам населення і людям, які мають проблеми зі здоров'ям будь-якого плану. Адже це як харчовий продукт, він унікально впливає на регенерацію допомогу організму саме з відновлення. Тож беріть на замітку, і це дійсно варто вашої уваги. Другий унікальніший продукт компанії LR, ну, я б його, от ці два продукти, вони просто must have вдома, це мінерали. Мінерали, які в складі мають калій, кальцій, магній, хром, молібден. І от саме завдяки тому, що німці знайшли науково доведено, так, ефективність синергійного ефекту саме у цих речовин, тож і на злужнення організму. Відповідно, середовище стає в організмі не таким кислим, там не розмножуються хворобливі бактерії, так, і навіть якщо Віруси, бактерії ще не дійшли туди так глибоко всередину до організму, от навіть розсасуючи лише його, а не тільки вживаючи всередину, так, навіть там він допомагає вбивати ці бактерії, адже він злужнює середовище і не дає розмножуватись тим паразитам, для яких важливе кисле середовище, так? Тож це унікальний продукт, який, ну, по досвіду використання, так, нормалізація там певних проблем з кишково-шлунковим трактом, так, певні язви, якісь гастрити, то це, ну, просто номер один. Так. А потім при захворюваннях, респіраторних захворюваннях, при температурах, певних отруєннях, ті, у кого є проблеми з менструальним циклом, він нормалізує. Тобто він якимось чином, оцей набір мінералів, він гармонійно впливає, що організм починає сам себе налаштовувати на не болісне ні відчуття. Так? І саме про баланс він є абсолютно у всіх рекомендаціях по всім системам, будь то нервова, ендокринна, мочеполова, кишково-шлунковий тракт, наш скелет, так, рухова наша система. Абсолютно, от, що б ви не взяли, от про баланс, так само, як і алоє, вони є усюди. Тож беріть собі на замітку, таки наважте спробувати, <laughs> якщо ви ще не пробували. Це дійсно, ну круто. Третім продуктом, от, який я кожний раз вже третій рік, а я його постійно розкриваю з іншої сторони, адже все більше і більше ти, ну, мозок здатен сприймати нову інформацію, так? Окрім того, з кожним місяцем зростає кількість партнерів, які професійно дійсно ставляться до цього, да? Зростає кількість партнерів, які діляться інформацією саме з професійної точки зору. Тож починає, як то кажуть, в голові пазл складатися. Так от колострум, по-перше, це не просто молозиво, яке ви взяли, ну там, в бабулі коровка народила телятко, вона взяла перше молозиво і вам накалапуцила. Це абсолютно не той продукт. Його цінність саме в тому, що німці його певну форму і певну консистенцію, от те молозиво, яке є в коров, вони його ще розподіляють і виділяють лише ті частини, які саме впливають на нормалізацію нашої імунної системи. Тобто є, коли імунна система занадто агресивно працює, навіть поїдаючи власний організм, так? А є імунна система, яка занадто слабенька і вона не здатна впоратися з зовнішнім середовищем. Так от колострум, він нормалізує, гармонізує оцей розрив і дотягує імунну систему до тої ідеальної норми, яка повинна бути в організмі. Саме тому колострум – це є першим продуктом при будь-яких аутоімунних захворюваннях, хронічних саме.
Алергії, онкології, поліартрити, артрити, артрози, от будь-що, що має хронічну форму. Адже хронічна форма – це коли імунітет ваш не справляється з заразою, або він агресивно дуже налаштований. От ви його роздратували чимось, так? От якщо, наприклад, ви маму чимось роздратували, ви роздратували, тато роздратував, ще діти, бабуся, дідусь, і мама ходить і на всіх ричить. І хто б зовнішній добрий не підійшов з добрими намірами, вона на нього гаркне. Отак само з нашим імунітетом. Тобто, коли трапляється, що він вже не справляється, то він починає накидуватись на будь-що, що він бачить. Так? От таким планом і виникає наші аутоімунні хвороби, в тому числі онкологія. Так от колострум, він виравнює, він охолоджує мамин мозок, так? І мама стає адекватно оцінювати, хто з якими пропозиціями до неї підходить. Тож пробуйте. Це варто вашої уваги. Окрім того, окрім хронічних хвороб, так, колострум він чудово справляється саме з допомогою організму при вірусних хворобах, коли це от тільки, так, от тільки ви попали в епідемію, от тільки ви щось там, організм щось вдихнув, хтось на вас чихнув, кашлянув, і ви оце підхватили, і організм вже дає знати, що от-от-от щось там, щось вискочило, щось почали соплі бігти, щось підкашлювати, а там температура, от колострум саме вам в допомогу в цьому. Наступною серією, яку компанія в лютому вам пропонує, це саме серія Aloe Vera крема денний, нічний і для повік. Бачите, це вже я пляшечки свої закінчила, тож адекватно можу сказати, що до чого. От, до речі, оцей крем – це моя перша, бачите, інтенсивність мого користування кремами. Я його купляла, напевне, ну, якщо вже третій рік пішов, то 1,5 роки тому точно. І оце моя перша баночка денного крему. Тож, бачите, наскільки інтенсивно я користуюсь кремами, так? В чому його перевага? По-перше, вони на базі алої. 50% алої, що в денному, що в нічному, що під повіки, для повік, так? Дуже м'яка формула, дуже щільно впитується. Втім, бачите, оце я блищу, це я перед ефіром, адже я там 3 дні <laughs> нічого в мене на обличчі не було, я обличчя почистила і так забула. Таке гарне відчуття було на обличчі, що спочатку забула кремчик нанести, потім ніякого дискомфорту, все було добре. А тут, думаю, перед ефіром таки нанесу, думала, закінчу цю баночку, а ще ні, ще на один раз буде вимазати. От, так в чому ж перевага цього крему? По-перше, він абсолютно на натуральній основі. Тобто компанія туди додає, окрім алої, ще найбільш натурального походження компоненти, які б саме регенерували, поновлювали вашу шкіру без шкідливого впливу, так, яка, в принципі, є в косметичних засобах для того, щоб був вау-ефект. Компанія до цього підходить дуже відповідально, так, і саме її продукти вона, ну, Як то кажуть, з іголочки. В мене все більше відгуків накопичується, коли люди, навіть ті, які не користуються кремами, ну от не полюбляють жінки ті крема, так? Неважливо, в якому віці вони були, хтось більше полюбляє користуватись народними засобами, там лимончики, огірочки, якісь ще засоби, так? А втім, ну, при спілкуванні зі мною кажуть, ну добре, давай спробуємо. І от коли пробують, то кажуть, що дійсно, дійсно крутезно. Так, в мене він поглинається, втім, потрібен багато часу. Я колись питала моїх партнерів, які купляли ці продукти, кажу, як вам? Нема чи у вас оцього блиску, який в мене є, так? Він в мене проходить, йому треба декілька годин, так? А партнери кажуть, що чудово. І чудово поглинається, жодного блискіту нема, так? Нема жирного, не скатується. До речі, от нещодавно в мене партнер сказала, чому нічний крем може скатуватись. І я почала ж користуватись і дізнаватись, що ж там таке. От, і серед косметологів кажуть, що скатування крему це є три проблеми. Перше, це занадто велике наносення крему, адже коли крему необхідно наносити стільки, рівно стільки, скільки б він покрив ваше обличчя і впитався. Можливо, знову ж таки, оце лосніння на обличчі – це занадто велика кількість нанесеного крему. От, по-друге, це, ну, як ви наносите, по-друге, це якість крему, відповідно, тобто навіть дорогі, дуже дорогі якісні крема, вони можуть скатуватись саме через цю причину. І третій варіант, коли це неякісний варіант, так, неякісний крем. Тож у відношенні алое тут треба його рівно стільки, невелика кількість, так, щоб він нанісся тоненьким шаром, впитався і доставляв вам задоволення. Знову таки, допоки компанія дає суперпропозиції, візьміть, спробуйте. Це і для гаманця вашого чудово, так, і ви отримаєте неймовірне задоволення від якості продукції, це я вам гарантую. Третій блок акційних суперпропозицій лютого 23-го року – це наша улюбленіша серія Мікросильвер з сріблом, яка саме має такий ефект захисту мікрофлори нашої шкіри від шкідливих бактерій, і, відповідно, які спричиняють розмноження там прищів, вугрі, куперози, комедози, чорні якісь цяточки і таке інше. І так, по-перше, компанія пропонує гель для вмивання Мікросильвер. Його особливо дуже рекомендують для тих людей, в кого проблемна шкіра. Втім, в мене шкіра не проблемна. І як гель для вмивання я користуюсь цим. Знову ж таки, це не щодень, таки раз в 3-4 дня.
От, він дуже м'якенький, він дуже економний, його треба на зволожену шкіру, горошинку того крему, він чудово гелю, він чудово розмивається, дуже класно змиває грязь з обличчя, так, і окрім того, ще захисну певну плівку залишає на обличчі, хоча цього не відчутно. Тобто ви помили, воно змилось, шкіра така чиста, гладенька, рипляча, не слизька, тобто все, ну, це ідеально. І його рекомендують і при куперозах, і чорних цятках, і вугрях, і саме для проблемної шкіри, для поновлення організму. Тож і для підлітків, і для дорослих людей, ну, крутезний засіб. До нього компанія пропонує і розробила саме крем для догляду за проблемною шкірою обличчя. Оцей крем, він не є доглядовим, саме шаровим на все обличчя, там на зону декольте. Цей крем використовується точечно, саме на ті ділянки шкіри, які мають ті самі проблеми. Тобто він в складі має оту запатентовану технологію мікросильвер, яка доглядає і знижує, ну, по-перше, от ті бактерії, які розвивають оту зовнішнє ваше середовище, так, на обличчі. От, він допомагає, не дає їм розвиватися, оту бактерицидне середовище, так, зменшує от те роздратування, почервоніння, яке виникає, коли там чиряк чи щось виходить на тому обличчі. Нещодавно почула відгук, що саме куперозна сітка, яка виходить на обличчі, теж добре допомагає. Ну, тут, напевно, хоча якщо червоні ділянки лише на певній частині обличчя, то такий цей кремчик точечно використовується. Тож пробуйте, знаєте, що такі засоби на ринку є, вони є у вашій доступності, лише не стидайтесь, дзвоніть, і вони будуть вже у вас. З цієї серії також компанія в акцію поклала зубні пасти. Зубні пасти Мікросильвер – це, знову ж таки, унікальна технологія, яка допомагає ротовій порожнині справитись з вже серйозними патологіями, які є в ротовій порожнині. Якщо допомагає лікувати, то, відповідно, профілактика – це само собою. Так? І от рекомендують при парадонтозі, якихось таких захворюваннях. Ну, окрім того, що якщо там в ротовій порожнині щось таке, або десна напухла, або там якийсь прищик вискочив, або якийсь наліт, ну таке вже саме проблема з організмом в цілому, так, а воно виявляється, проявляється в ротовій порожнині, то тут би я рекомендувала ще комбінувати зі спреєм «Швидка допомога», окрім самої зубної пасти. Ну і, звісно, доглядова частина за деснами, за зубами – це саме зубна паста, так, це те, що ви використовуєте регулярно, не в незалежності від того, чи є у вас там щось, чи нема, так, а от вона ще буде допомагати, якщо, знову ж таки, певні хронічні патології саме в ротовій порожнині. Тож беріть на замітку, дуже чудова ціна.
От бачите оцю масочку? Це із серії Zeitguard з олією жожоба і додаванням ще чогось дуже такого серйозного, цікавого. Знову таки, це нічна маска, яка не потребує змивання. От ви її перед сном нанесли на обличчя, вона регенерує, поновлює вашу пружність шкіри обличчя. Так? Власне, нею не користувалась, чула багато відгуків. І от сьогодні спеціально подзвонила своєму партнеру, яка брала маску, а жінка така дуже цікава, вона ну, дуже відповідально ставиться до засобів, да, і не велику кількість на своє обличчя наносить. Ну, приблизно так, як я, раз на тиждень, <laughs> десь так, так? І вона каже, що перевага цієї маски, по-перше, в тому, що вона легким та тонесеньким шаром наноситься на обличчя, вона впитується дуже ретельно і вона не залишає оту плівку, яка багатьох просто дратує, так? А тож, якщо ви теж такі привереди і полюбляєте чудові засоби, і втім дуже ретельно до свого гаманця ставитись, так? Тобто відповідність, ціна набагато нижча за ту якість, яка пропонується на ринку, то це маска саме ваш варіант. Купите, ви в жодному випадку не пошкодуєте. В суперпропозиціях лютого ви бачите ще серію Beauty Diamonds, саме догляд для зрілої шкіри. І акцент цієї серії компанія робить саме зріла шкіра, яка починає втрачати контури власного обличчя. Тобто повіки починають усуватися навколо скул також. Так? І оцей мегаліфтинг, до речі, оця серія чудово поєднується з тим гаджетом для краси, а саме його ще <laughs> серед наших партнерів називають утюжок, який саме комбінує охолоджуючу, розогріваючу частину для нанесення кремчику, так, і його саме на цей утюжок ложиться крем, і він в певний період спочатку розігріває, розкриваються пори, туди крем потрапляє до обличчя, і потім на певному етапі охолоджуюча частина, закриваються пори, і воно вже наноситься. Тож кажуть, у поєднанні оцього самого крему Beauty Diamond з гаджетом для краси вони дають неймовірно крутезний ефект саме ліфтингу для обличчя. Так? Ну, окрім того, що там склад бомбезний, там певні олії, таке, воно натуральне, і компанія дуже відповідально до цього ставиться, і провіряється і дерматестом, і ще якимись там сертифікованими компаніями, які відповідають за якість і дають відповідну сертифікацію. Так, оці формули розроблюються для того, щоб, то оцей продукт саме круто працює для вас, зріла шкіра.
І унікальна серія компанії LR Health and Beauty – це серія Zeitgard Serax, яка саме направлена на миттєвий ефект для підтягнення і догляду за шкірою. Тут ви бачите три засоби: це крем-перфектор з тональним ефектом, так, щоб нанес і прям вау, так, сиворотка для обличчя і інтенсивний крем для довгого утримання вологи і, знову ж таки, миттєвого ефекту для обличчя. І в цих засобах наявна дуже велика кількість всяких патентів, розробок і всякого такого, що, ну, просто вау-ефект на ринку викликає, так? Тобто це мегапрофесійна серія косметичних засобів, так? І вона дає крутезний миттєвий результат. Це, як наші кажуть фахівці, якщо ви збираєтесь іти на власну свадьбу і вам треба от прям вау, і тут, і зараз, і дуже гарно. Оцей варіант засобів, він саме для вас. Тож по чудовій акційній ціні, спецпропозиціях, це наш регулярний продукт, який дуже довго існує вже в компанії. Він перевірений багатьма клієнтами і багато просто у захваті від якості і, відповідно, не такої дорогої ціни, як у тих же професійних косметологів, які начебто кажуть, що їх косметика найліпша, втім, які самі нею не користуються. Тож оце та серія засобів, від якої ви будете просто у захваті. І останній продукт, який компанія виставила в спецпропозиції лютого 23-го року, це два в одному гель для душу шампунь. Він на базі алоє, 35% гелю алоє, це знову ж таки пустий, це був перший мій <laughs> гель ознайомчий з продукцією саме такого плану в компанії LR Health and Beauty. Він легенький, він чудовий, крутезно змивається, крутезно очищає і волосся, і шкіру, так, і регенерує за рахунок алоє, так, чудесно зволожує, тобто це та любов, економна любов, знову ж таки, адже це поєднання шампуню і гелю для душу, так. А втім, він ніяк не поступовується за своєю якістю і ефективністю від будь-яких інших засобів. Тож це круто, я їм користувалась і потім просто вирішила перепробувати інші засоби, які є в компанії. Так, от для чоловіків, у яких два в одному це норма і не треба там ще бальзамчики для волосся, ще якісь спрейчики, масочки і таке інше. Унікальний засіб, простий, втім мегаефективний і сподобається саме тим, хто полюбляє натуральність, легенький за запахом, дуже легенький, дуже натуральний, без оцих от всіх вимушених ароматів, як то кажуть, саме дуже-дуже м'яко, природньо, так, максимально природньо і ефективно очищає, виконує головну свою функцію очищення і зволоження.